Ми повертаємося до готування борщів. Приємна новина. А тепер весь місяць щочетверга я буду пропонувати різні рецепти, і по кожному з них страву приготую, як завжди, вперше. Тим більше, що осіння прохолода підштовхує нас посмакувати чимось гарячим, теплим, з насиченим смаком. Обіцяю, що в кожному рецепті буде своя фішка. А сьогодні це квашена капуста. Тим більше, що тільки-но врожай зібрано, адже качани зрізають саме тоді, коли вночі температура починає опускатися нижче нуля градусів. І квасити капусту краще восени, адже наразі вона має всю палітру вітамінів. Вона найкорисніша. А для нашого борщу це саме те. Починаємо. Ми почали готувати бульйон, у воду кинули свинячі реберця, туди головка ріпчастої цибулі, перець горошком і лаврове листя. Варили годину. Ось він потроху кипить. Тепер час кидати сюди картоплю нарізану. Чекаємо, поки закипить, і варимо п'ять-сім хвилин. О! Час додати сюди капусти, квашеної капусти. А їй я можу сказати: дякую тобі, капустонько, завдяки тобі відкрилися Гавайські острови. І це абсолютно правда, тому що Джеймс Кук і моряки їли її досхочу. І вона врятувала тоді мореплавців від підступної цинги. Врятує і наш борщ своїм смаком і корисними властивостями. О, і трошки собі залишив. Ммм, смакота. Ну, варто зазначити, що квашена капуста – це просто скарбниця е, корисних мікроелементів та вітамінів. До речі, раджу не виливати розсол. Його можна випивати потроху, адже саме він, да, власне, і капуста е, перешкоджають відкладенню жирів в організмі. Ну, а щоб ви знали, як квасити капусту, взагалі-то дуже просто. На один кілограм порізаної капусти одна столова ложка солі, трошки моркви, перчику на ваш смак. І саме те. Майбутній борщ кипів ще п'ять хвилин. Ну, а тепер час додати в каструлю заправку для борщу. Мішаємо. Ви знаєте, я переконався, що тут є все, що є на кухні у кожної господині. І цибуля, і морква, і буряк, і спеції, і зелень, і, безумовно, томатна паста. Ну і для пікантності в борщ треба додати обов'язково ось таку повну-повну ложку хріну. Мішаємо. Варимо ще три-п'ять хвилин, вимикаємо, даємо настоятися і до столу.
А, гаряченьке. Де моя ложка? Так. М. Справді дуже насичений смак, а капуста дала необхідну кислинку. Ну що ж, такий борщ обов'язково смакуйте зі сметаною, із зеленню або, ну, без цього не обійтись. Шматочок хлібу і українське сало. М-м-м-м-м. Ще чогось не вистачає.